Усім доброго дня! Ви на каналі Сад декоративних рослин BOBs Garden на Хмельниччині. Ми сьогодні працюємо на дачі. У нас прекрасна сонячна погода, дуже гарна температура, приємне повітря, комфортно. Коли працюєш, навіть спекотно трошки стає, тому будемо по максимуму намагатись сьогодні доробити справи недороблені. Ось вам показую вигляд на дачу повний, тому що часто просять це зробити, але я не завжди пам'ятаю про ці прохання. Ось, трошки голенько зараз. Звичайно, рослинки майже всі обрізані, треба хризантеми ось ці обов'язково пообрізати, вже вони псують вигляд. Прополку зробити з лілейниками на клумбі. Але це все руки дійдуть. Бачите, навіть квітоноси не пообрізали тут. Ну, тут у нас більше такий розплідник, тому ми особливо тут не заморочуємося над обрізкою вчасною. Вони і так нормально себе почувають. А сьогодні будемо працювати над висадкою цибулькових нових. Розповідала вам в одному з минулих відео, що мама прикупила новенькі рослини цибулькові, які потрібно висадити. Тому займемось цим сьогодні. А також будемо старатись доробити наші підняті грядки. Треба обов'язково попрацювати там плідно, встановити ось, і покласти доріжки, щоб поки гарна погода, все підсохло, все втрамбувалося. Ой, дивіться, заєць, заєць, заєць. Боже, перший раз бачу таке. Може, в когось кріль втік? Чи це заєць? Капець. Бачили? Вдалося зняти на камеру. <laughs> Я не очікувала, перший раз ми зустріли зайця в себе на території. Побіг туди в наші зарослі, в кущаки. Ну тут такі біля річки трошки дикі є місця, але щоб прям зайці бігали, звичайно, це <laughs> дивно. Ось, дійшла до грядочок. Ось ми їх минулого разу не дуже прикопали сильно. Трішечки в землю вбили, але треба порівняти, скористатися рівнем, щоб все було плюс-мінус рівнесенько в один шар, щоб нічого ніде не перехилялося в майбутньому. Але це не дуже принципово, плюс-мінус так на око працюємо, наскільки можливо і зручно.
Буду вам показувати по можливості наші справи, але трошки займає багато часу зйомка, тому не завжди встигаю все зазняти, що хотілося би. Подивіться, як красиво наша лохина зафарбувалася. Знаю, що багато хто саджає ці кущі навіть в садочках просто біля декоративних квітів, тому що вони мають дуже привабливий вигляд. Восени прикрашають садок своїми пагонами, листям. І це дійсно гарно працює як декоративний кущ. Приємного, друзі, бажаю перегляду. Не забувайте про вподобайки і залишайтесь з нами. Грядочки ми вже встановили, вже вони по рівню усі. Трошечки болотно, ну навіть не трошечки, а дуже болотно. Але все одно хочемо хоча б цю доріжку першу покласти, засипати її щебенем, для того, щоб по ній вже можна було рухатися і не мастити взуття. Вона буде основна. З цієї доріжки буде, в принципі, починатися наш город. Ось тут буде вхід, саме на цій частині ділянки. А вирішили огородити грядочки нашою плиточкою, зробити ось такий бордюрчик тимчасовий, тому що щебінь буде з землею перемішуватись, бруднитися. Саме для цього ставимо такий бордюрчик. Побачимо, як він переживе зиму. І тоді будемо вирішувати, чи залишати його, чи придумувати якесь інше рішення для того, щоб це було ефективно і виглядало красиво. І так, праця йде активно. Не ставлю на швидку зйомку, тому що дуже незручно, постійно рухаюся, переміщаюсь туди-сюди. Ось така виходить картина, мені дуже подобається. Все гарненько, все рівненько. Сподіваюсь, що так і залишиться після зимового періоду. Ось такі доріжки будуть всюди між діляночками, між нашими грядками, я маю на увазі. Ми поставимо всюди агро саме тканину, це не агроволокно, агротканина, цупка, сотка йде, і бачите, вона така блискуча, як мішковина. Це таку саму ми стелили у нас в рокарії. І більш витривала вона, пропускає вологу, звичайно, але не так добре, як агроволокно. Тому якраз щебінь буде це нейтралізувати все. Думаю, все буде чудово. Позастеляємо з часом все тут і буде чистенький, охайний у нас такий міні-город.
Ну ось яка картина у нас вийшла. Далі ми агротканину вирішили не стелити поки що, тому що треба вирізати маленькі шматочки. Ми спочатку хочемо застелити основні довгі доріжки, вони в нас вже порізані. І залишки вже будемо використовувати тут для того, щоб застелити ці шматочки невеличкі. Якщо не вистачить, використаємо агроволокно, яке в нас також є в наявності. Мама ось почала заповнювати грядочку маленьку, я зараз їй буду допомагати носити землю, тому що там хочемо все ж таки прикопати наші іриси карликові, які чекають досі. Думаю, вони виживуть, все буде добре, тому треба поспішити. І доріжка нас влаштовує на 100%. Мені здається, найкраще рішення щебінь саме для городу, особливо там, де бруду багато. І також ми додаємо в грядки на низ обрізки, наприклад, гортензій, хризантем, седумів обрізки, тому що вони гарненько перегниють, перепріють, земля їх втрамбує, і за рік буде там пожива для наступних років. Земля буде більш така підготовлена та гарна. Ну от на сьогодні у нас робота закінчена, тому що вже темніє, ми вже дуже втомилися, але з грядками закінчили, все зробили як хотіли. Ось цю маленьку наповнили майже повністю, вона всядеться, звичайно, але все одно основну частину землі наносили. Ось так вона виглядає зараз. Ірисики посадили, трошечки почистили. Головне, що прикопані, далі вже будуть зимувати і навесні подивимося, що тут у нас опинилося в цій грядці, тому що не всі підписані і не всі сорти знаємо. Тому було трішки шкода викидати і вирішили все ж таки прикопати в грядках наших. Ось, до речі, там як виглядає малинка. Сподіваюсь, вам звідси видно, не хочу лізти туди. Там живучка розсаджена, медуночка розсаджена з малинкою. Ось. І ці грядки у нас залишаються пусті, будемо тут сюди щось підкидувати, щось, може, ще якісь відходи, листя з саду нашого привеземо, закинемо. І далі вже будемо засипати землею для того, щоб це все перепрівало і могли ми собі організувати якісь овочеві культури в наступному році. А на сьогодні ми закінчили роботу. Залишайтеся, покажу вам ще в наступний раз, коли приїдемо, які цибулькові купили і що будемо саджати тут на дачі.
Ну що, у нас настав новий день. Ми повернулися знову на нашу дачу. Будемо трошки працювати сьогодні з цибульковими. Те, що не доробили вчора. Хотіла вам ще раз показати, як виглядають зараз наші підняті грядки. Доріжка трішки підсохла, усе стоїть, усе гарненько. Іриси посаджені карликові. І хотіла ще, бо згадала вже ввечері, що не сказала вам, чому ми робили саме так грядки. Чому вони йдуть такими сходинками, навіщо такий ефект. Ми планували залишити місце ось тут для проїзду техніки, тому що, наприклад, щоб заїхав якийсь невеличкий екскаватор, викопати той же ставок, який ми плануємо зробити, або, можливо, якісь інші роботи будуть потрібні, якась доставка товарів, якихось там досок чи каміння саме на цю територію, то зручно проїжджати тут. Тут місця достатньо, ми залишали для проїзду машини і місце між клумбами двома, розарієм нашим і грядкою з лохини. Тут машина проїде, ну не грузова, звичайно, не КАМАЗ, але невеличкий навіть бус проїжджав сюди, тому вирішили, що грядки зробимо поки що саме так, для того, щоб там не звузити дорогу. І таким же чином будемо тут будувати наш, ну, такий імітацію нашого парканчику з плиточки. Вона також буде йти навскоси. А вхід залишимо ось тут, саме там, де доріжка буде виходити, тут буде вхід, далі буде навскоси йти наш такий бордюрчик, і всюди будуть доріжки з щебені засипані. Ось для чого робили різні грядки. Плюс нам це подобається більше по дизайну, що він такий не квадратний вийде у нас, а ну, цікавенький. Сподіваюсь, місця буде нам вистачати. Ми не дуже по цим справам, ми там не будемо плантації висаджувати, хочемо якийсь там кабачок вирощувати або цукіні, якісь огірочки, може, трошки, якийсь кущик помідорів, та й все, зеленушку. Нам цього буде, думаю, достатньо. Пару років так спробуємо, а далі вже вирішимо, чи нам подобається взагалі це, чи нам потрібен цей город, чи треба його розширяти, місця буде достатньо далі. Тому поки так.
А зараз на сьогоднішній день ми плануємо почати не з висадки цибулькових, це буде другим завданням, а хочемо спробувати прикрити вікна в нашій альтанці. Ось альтанка, нагадаю, як вона виглядає. У нас проблема в тому, що ми хотіли поставити м'які вікна. Думаю, що багато хто знає, що це таке. Якщо не знаєте, погугліть. От. І ці вікна м'які нам прорахували в більше ніж пів вартості нашої альтанки. Це дуже великі кошти. І ми, звичайно, вирішили, що це недоцільно зараз для нас взагалі. Ми спробуємо забити вікна ось такою плівкою. Вікна, а потім і вхід, коли вже будуть снігопади, оцей вхід повністю забити плівкою, забити планочками, гвіздочками. І, думаю, нам цього буде вельми достатньо, щоб тут не налітало всередині ніяких снігів, щоб трошечки зберегти надовше наші меблі, бо ми їх возити туди-сюди не збираємося. Та й взагалі для того, щоб комфортніше було всередині в такий період. Тому що якщо буде погода нормальна, то, звичайно, будемо приїжджати і щось робити на нашій дачі. Для того, щоб закрити вікна в нашій альтанці, ми взяли звичайну напівпрозору плівку. Вона йде тут двохшарова, ми її не будемо розділяти. Ось так виглядає, досить цупка, непогана. Відрізали зараз шматочок і будемо пробувати його прибивати на вікна. По максимуму вам покажу, як це буде відбуватися. Не знаю, чи цікаво, але, думаю, для історії хай залишається. Будемо такі планочки використовувати зверху, знизу. Не величкі, не товсті, тоненькі вибрали для того, щоб гвіздки мінімальні брати і не пошкодити дуже деревину. Сподіваюся, що буде триматися. Будемо відступати деяку відстань і забивати не тільки по краях, а по всій площі пробувати забивати. Ну, зараз побачимо, що з того вийде.
Ну, ось так приблизно будуть виглядати наші вікна протягом холодного періоду. Ще доб'ємо планочки ось тут на стовпчиках. Будуть залишатися невеличкі такі шматочки, коли ми вхід будемо закривати. І ми їх доб'ємо, щоб воно не тріпалося дуже сильно, щоб більш прилягало до альтанки і витримало всю зиму. Так само тут планочку ще приб'ємо, бо не вистачило. Ось. Думаю, що захист буде плюс-мінус нормальний, достатній. Сподіваємось, що ефективно. Ну ось ми перейшли працювати вже на цю діляночку. Хочемо встигнути сьогодні висадити наші цибулькові новенькі, тому що дуже швидко темніє, а альтанка може почекати. Головне, що ми спробували, як це, чи в нас все вийде, і зрозуміли, що все добре, тому можна саджати цибулькові. Ось такі цікаві різноманітні рослинки мама привезла з собою. Тут є два різних вида ірисів, але це не іридодіктіуми, тому що ті рослинки називаються ірис сітчастий. А це називається ірис голландський мікс та ірис ботанічний мікс. Можливо, щось з них, оце мені здається, оце, можливо, це і ірис сітчастий, але не впевнені. А ось це, мені здається, такі високі, красиві іриси, які саме цибулькою розмножуються. Також у нас є аліуми, три різних вида. Білий, ось такий бордового відтінку з білими кінчиками, і такий більш класичний фіолетовий, але, мабуть, він досить великий має бути, бо цибульки великі у нього. А також ботанічні тюльпани, здається, це вони ось такі красиві, 10 штучок цибулин. Зараз подумаємо, як їх гарненько в композицію тут розставити, і все будемо прикопувати, покажу вам. І так не хочу лізти в болото, тому показую вам звідси. Мама зараз буде саджати, ось вона вже підготувала ямки, 4 штучки, бачите? Ось тут, ось навколо, позаду рододендрона. У нас буде в двох ямках саме ззаду зростатимуть високі ось такі фіолетові аліуми. Ось.
Далі в бокових оцих двох ми посадимо, зараз покажу, ось такі аліуми. Вони бордового кольору, нам здається, що вони у нас є, але не впевнені, будемо спостерігати. А там, де пакетик стоїть, ось тут попереду, будуть білі зростати, тому що вони всього лише 25 см заввишки заявлено, висота їх, вони невисокі. Це білі такі, мабуть, як ми вже в себе садили і ними розчаровані залишилися. Але не впевнені, можливо, ці будуть кращі, тому будемо пробувати їх на передній план посадити. Їм тут буде достатньо сонця, нічого, не, сподіваюсь, заважати не буде. І побачимо, як вони виростуть на наступний рік саме на цьому місці. Ось, далі біля падубу, точно в такій же послідовності, навколо нього 4 ямки, ми будемо саджати ось ці іриси, ось ці, які високі, вони зростають 90 см заввишки, голландські, кущиками, по 10 цибулинок в кожну ямку плануємо посадити. Не знаю, може забагато, але спробуємо, що з того вийде. Якщо що, на наступний рік будемо міняти. А на передній план біля цього ж падуба висадимо іриси ботанічні, тому що вони, знову ж таки, дуже маленькі по висоті зростають. І тюльпани ботанічні, ось ці красунчики, посадимо біля падуба варігатного, там, де ножиці зараз лежать приблизно. Ось так побачимо, як у нас весною тут буде усе буяти. Сподіваюсь, що вийде краса. Ну ось у нас уже сутеніє. Ми завершили з вікнами в нашій альтанці. Мама посадила цибулькові. Зараз нема чого показувати, тому що, звичайно, не видно взагалі нічого, тому будемо милуватись на них уже навесні. А поки що будемо збирати речі, тому що не хочеться нам забивати сьогодні ще вхід. На це треба багато часу. Якщо почнемо, то треба закінчувати. Тому вирішили поки обійтися вікнами. Наступного разу приїдемо і будемо вже працювати над входом. Також просто плівочкою його заб'ємо. Ось така у нас вийшла картина. Нас, в принципі, влаштовує. Треба привезти канцелярський ніж, пообрізати ці шматочки лишні, щоб гарненько все було. І ось так наша альтаночка буде зимувати аж до самої весни, щоб потім знову нас радувати, щоб ми мали де відпочити. От.
Мама трішечки зараз займається наповненням грядок наших високих, поносила трішки землю, а я ще хочу обрізати нижні гілки на березці, тому що там частина оголена, щоб вона була більш рівномірна, заберемо із цієї сторони, щоб була красунею, нічому не заважала. Дякую, друзі, що сьогодні ви були з нами. Пишіть, як вам наші перевтілення, як вам наша ідея з високими грядками, чи подобається те, що у нас виходить. Буде цікаво почитати вашу думку. Дякую вам за увагу. Не забувайте підписуватися, якщо вам цікаво, що буде далі у нас на дачі і взагалі всюди у нашому саду. Усім бажаю добра та тихого мирного неба.